Кожен, хто слухає слова мої й виконує їх, подібний до мудрого чоловіка, який звів будинок свій на камені. І коли пішов дощ, і настала повінь, знявся вітер, і вдарив по будівлю, то й дім не впав, бо був збудований на камені. Боже, в ім'я Ісуса Христа, в ім'я Ісуса Христа, я молю Тебе, Боже, Ти сказав, хто слухає слова мої і виконує, і виконує, Боже. І ти говориш далі про те, хто кожен, хто слухає слова мої, але не виконує їх, подобний до, до нерозсудливого чоловіка, який звів будинок свій на піску, і коли пішов дощ, і настала повінь, і знявся вітер, і вдарив по будівлі, то дім повалився зі страшним гуркотом, Боже. І ми дякуємо Тобі, Боже, випробуванням Твоїх. Це період, коли ми, народ України, церква Твоя, будуємо свій дім, кожен свій дім і дім на церкві, дім України на Боже, не тільки на слові, а й на виконанні Твого Слова в ім'я Ісуса Христа, на виконанні Твого Слова, Боже, да буде так. Ми, християни України, кожна людина в Україні мудрою людиною, мудрою людиною, яка зводить свій будинок на камені, Боже. І це час, коли вибудовується Україна на камені, на Слові Твоєму і на виконання Слова Твого, Боже. Перш за все народом Божим в Україні, перш за все народом Божим в Україні, тому що ми є те світло, яке світить перед людьми, і коли вони бачать наші діла, Боже, прославляють Отця нашого Небесного, діла віри, діла любові, діла слави Твоєї.